В одному з мікрорайонів міста перекрита дорога. Тут працюють усі екстрені служби. На місці влучань згарище та купа сміття. Одна з будівель приватного сектору зруйнована вщент. У сусідів руйнування ударною хвилею.
Вагонку пообривало, ну, з потолка, гараж пробило. Та там стільки понаносило всякого. Ну тут цілі, от бачите, ну вікна вроді цілі.
Всі цілі, але всі вікна побиті, двері виломало, одні покрутило двері, в залі вік, там на балконі повиломувало, а тут все, подивіться, двері нема на балконі, вікна немає.
Жителі будинків поруч кажуть, удар та вибух був надто сильний.
Стіни тряслися, дом трясся, просто ходором все йшло. Дуже страшно. Що такого я не знаю, не було такого удару сильного. Я з тої категорії людей, що я завжди ходжу в укриття. Бо я боюся, своє життя, воно в мене одне, і я закликаю всіх людей йти в укриття.
Люди кинулись лагодити найбільші пробоїни, виносять рештки скла та стін.
Я жива, здорова, ну все, тут побито, там побито, там насквозь побито, зверху побито.
У місті постраждала і амбулаторія. Лікарі можуть надати тут лише невідкладну допомогу, а от на планові прийоми скеровують до інших спеціалістів. Приміщення дуже зруйноване.
Пошкоджені повністю балкон, прилеглі кабінети до зони вибуху пошкоджені повністю, вікна, двері, стеля, проводка, повністю пошкоджене все. Ну, на даний час функціонувати як первинна ланка ми, напевно, що не зможемо.
Комунальники прибирають скло та будматеріали, адже площа, куди розлітались рештки після вибуху, чимала.
Тут дуже багато роботи, тут, як бачите, бачите, скільки постраждало. І також оце ось осколки попадаються. Ну і нічого, якось стараємося, будемо допомагати.
Попередньо руйнації зазнали більше двохсот п'ятдесяти квартир. Спеціальні комісії вивчають суми збитків та описують пошкодження.
Комунальники довозять поліетиленову плівку, скло, будуть людям їх видавати. По можливості люди будуть склити самі, тому що роботи дуже-дуже багато. Там, де люди старші, вже будемо допомагати силам комунальних служб.
Місто практично залишилось без світла, водопостачання та роботу каналізаційного господарства відновили, а от налагодження електрики проводилось поступово через значні пошкодження. Найперше заживили соціальну сферу, рух тролейбусів запланували відновити у вечірні години п'ятниці. На місці влучань є двоє загиблих, серед постраждалих – молода дівчина.
Двоє людей загинуло, їх дістали рятувальники з-під завалів. Десь близько двох годин тривала рятувальна операція. Дівчина двадцять один рік на зв'язку телефоном з комунікацією зі своїми родичами, з працівниками Де Ес Ен Ес. Вдалося дістати живою. Вона наразі госпіталізована до Хмельницької міської лікарні. Її стан стабільно важкий.
П'ятеро осіб звернулись за медичною допомогою, однак кількість травмованих може зрости, адже це одна з наймасованіших атак по місту.